Друзі, вітаю! В той момент, коли вся Росія стоїть на вухах, очікуючи результатів перемовин Трампа і Путіна на Алясці, особливо зважаючи на те, що сьогодні пропагандисти пишуть, що важелі впливу були завжди і що у Трампа є можливість припіднести сюрприз на Алясці, в той момент, коли росіянам показують московського патріарха Гундяєва, який молиться за успіх на перемовинах і назвав історичною зустріч Трампа і Путіна на Алясці, продовжують з'являтися неприємні новини для Путіна і Кремля. Проте давайте про це в порядку та розпочнемо з заяв зі Сполучених Штатів Америки. Перед самою зустріччю Трамп заявив, що не буде вести перемовини від імені України і наголосив, що територіальні обміни обговорять, але він має дозволити Україні прийняти це рішення. Важливо, що про це сьогодні заявив президент США Трамп, зважаючи на заяви, на крики пропагандистів, зважаючи на ті повідомлення, які були раніше. Адже після перемовин з Україною, з лідерами країн Європи, Трамп таки прийняв рішення і сьогодні озвучив, що вести перемовини без України про територіальні якісь обміни він не буде, все рішення за Україну. Також Трамп припустив, що США можуть надати Україні гарантії безпеки, але без вступу в НАТО. Гарантії безпеки для України Сполучені Штати Америки можуть надати разом з Європою, і щодо цього також очікуємо якихось уточнень та повідомлень. Важливо, що Кремль навіть перед цією важливою зустріччю продовжив займатися терором. І сьогодні російські ЗМІ прямо пишуть, що російська армія вдарила по Сумах та Дніпру за декілька годин до початку перемовин на Алясці. Американські журналісти задали питання президенту США, а що ж це таке відбувається, як взагалі таке може бути. І Трамп на це пообіцяв поговорити з Путіним про російські атаки на Україну і заявив прямо, що це йому шкодить. Путін, вочевидь, вважає, що постійні удари по Україні посилюють його позиції та допомагають підготувати умови для того, щоб укласти найкращу угоду. Але насправді удари по Україні тільки послаблюють Путіна. Ось така заява від президента США. Очікуємо результатів. Несподіваний свого роду поворот. Сьогодні всі міжнародні ЗМІ повідомляють, що Трамп заявив, що мав телефонну розмову з Лукашенком сьогодні, декілька годин тому. Він повідомив, що метою цього дзвінка було подякувати Лукашенку за звільнення шістнадцяти в'язнів. Також він обговорив питання звільнення ще тисячу триста ув'язнених. Наша розмова була дуже плідною, заявив Трамп. Трамп додав, що сторони обговорили багато тем, зокрема візит Путіна на Аляску. В свою чергу російські пропагандисти пишуть прямо, що Трамп зателефонував Лукашенку, тому що своїх експертів щодо Росії у Сполучених Штатах Америки немає.
І тут я скажу свою думку, дивлячись на те, що раніше президент США мав і має таку звичку телефонувати лідерам країн, питати їх думку щодо того чи іншого. Наприклад, була заява від прем'єр-міністра Чехії, він повідомив, що несподівано йому зателефонував Трамп і питав щодо того, що він думає, прем'єр-міністр Чехії Фіала, стосовно конфлікту, стосовно російської агресії. Фіала висловив йому свою думку, і не лише прем'єр-міністру Чехії телефонував Трамп. Цілком можливо, і зважаючи на сьогоднішні заяви президента США, дійсно він радився з Лукашенком щодо того, як діяти, як вести перемовини з Путіним. І в цілому, щодо підсумків, якщо так підсумувати всі сьогоднішні заяви Трампа перед початком перемовин, то все зводиться до того, що він впевнений, що перемовини пройдуть дуже успішно, дуже добре. Вчора президент США говорив про те, що ймовірність досягнення угоди сімдесят п'ять відсотків. Стосовно заяв з Кремля. Є заява від Пєскова, речника Путіна, що Росія розраховує на результативні зустрічі Трампа і Путіна. За словами представника Кремля, лідери країн можуть провести перемовини мінімум протягом шести-семи годин, і що бесіда буде в форматі тет-а-тет. Але не зовсім тет-а-тет, тому що і стосовно Путіна, і стосовно Трампа біля них будуть радники. У вчорашньому випуску я висловлював свою думку, що Путін навряд чи погодиться на реальні перемовини тет-а-тет, тобто перемовини, коли президент США і Путін, і максимум один перекладач з кожного боку. Путін на це не піде, і про це я казав у попередньому випуску, і сьогодні вже офіційно заявили про формат перемовин. Жодних тет-а-тет, ні, лише колегіальні перемовини. І це саме було в дві тисячі дев'ятнадцятому році, після перемовин у Парижі, коли президент України Зеленський обурювався, що мали бути перемовини тет-а-тет, президент України та Путін, але ні, з боку Путіна ще було п'ять його помічників. І те саме стосується і Сполучених Штатів Америки. Пєсков окреслив головну тему перемовин, звісно, це завершення війни, а чого іншого було очікувати. Є заява від Слуцького, який повідомив, що відмова від вступу України в НАТО стане досягненням однієї з цілей так званого С В О. Уже лунають такі заяви про те, що Росія буцім досягла певних цілей, і ось досягнута так звана ціль щодо невступу України в НАТО. Нагадаю, що нещодавно була заява від лідерів країн Європи, від так званої коаліції охочих, що ніхто не має права ставити відповідно перепони на вступі України як в Європейський Союз, так і в Північно-Атлантичний альянс.
А тим часом цікаві новини з Російської Федерації. Сьогодні в Рязанській області вибухнув пороховий завод. Причому вибух дійсно потужний. Є повідомлення в російських ЗМІ про п'ять груз двісті і понад сто груз триста. Причому щодо грузу триста, там десятки реально в важкому стані. І зважаючи на ті відео, на ті фотографії, які публікують росіяни в соціальних мережах, як мінімум цех цього порохового заводу уже вилетів, все з кінцями. І це ще не все. Адже сьогодні вранці ЗМІ повідомили наші українські про те, що Збройні сили України вразили російський порт Оля з іранськими компонентами для шахедів. Цей порт в Астраханській області. Не було жодних відео, фотографій, нічого не було. Але сьогодні після обіду, ближче до шістнадцятої нуль нуль, з'явилися офіційні повідомлення від губернатора Астраханської області Бабушкіна, що порт Оля підвергся атакі Б П Л А. І за його даними, уламками безпілотника було пошкоджено судно. Ну як уламками безпілотника, якщо ми подивимося, то це судно, воно йде на дно. Ось декілька фотографій є з різних ракурсів і щось не схоже на те, що це уламки одного безпілотників. Російські воєнкори пишуть, що атакували це судно, цей танкер, чотирнадцять безпілотників, що буцімто десять було збито, чотири влучили, але також сумнівно, щоб чотири безпілотника фактично потопили цей такий великий танкер. І що цікаво, це те, що російські так звані воєнкори наголошують на тому, що згідно свідчень свідків, очевидців, безпілотники летіли з боку Азербайджану. Думайте, що хочете. Ще одна новина неприємна для Путіна і Кремля. Сьогодні ввечері російські ЗМІ повідомили, що черговий російський нафтопереробний завод зупинив свою роботу і він зараз не приймає нафту. Мова йде про Волгоградський нафтопереробний завод ПАТ «Лукойл». Цікаво, що там з Самарським ен пе зе, зважаючи на таку двіжуху потужну, <laughs> очікуємо новин. І це чотири вже нафтопереробних заводи за останній тиждень. Стосовно заяв з України. Є заява від президента України Зеленського, що час завершувати війну, і відповідні кроки має зробити Російська Федерація. Дійсно високі ставки. Головне, щоб ця зустріч відкрила можливість реального шляху до чесного миру і розмови лідерів у тристоронньому форматі. Україна, Сполучені Штати і російська сторона. Час завершити війну, і відповідні кроки мають бути зроблені саме Росією. Ще щодо заяв президента, сьогодні він провів ставку чергову. Основною темою цієї ставки було зміцнення сил оборони на Покровському напрямку та розвиток контрактної армії. Президент також очікує доповіді від нашої розвідки щодо наміру російської сторони під час саміту на Алясці, ну і звісно після нього. Добра новина – це повідомлення від нашого Генштабу, що Сили оборони України зачистили Покровськ від російських Д Р Г. І остання новина, на якій ми закінчимо цей випуск, це повідомлення про те, що Норвегія виділяє Україні ще мільярд крон, це трохи менше ста мільйонів доларів, на закупівлю газу для проходження зими.
Друзі, ну на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. Уже після перемовин Трампа і Путіна на Алясці в наступному випуску ми поговоримо про результати, про підсумки, про реакції і що нас очікує в майбутньому. Ще раз дякую усім за увагу і до нових зустрічей в етері.